Вправа 132. День народження Марічки є 15-м днем місяця, якщо лічити як від спочатку, так і від кінця місяця. Вкажи день і місяць народження Марічки. Ну що ж, давайте міркувати. Перше. Ну, звичайно, що перший день місяця, він позначається цифрою 1. Це так і запишемо. Перший день місяця буде у нас перший день. Добре. Нам сказано, що потім день народження 15-й. Давайте я позначу якось. Ось, наприклад, ось такими дужками. Так? Отже, 15-й. Ну, якщо він 15-й, другий день буде другий, третій день третій, ну і звичайно, що 15-й буде 15-м. Тобто тут я маю написати 15-й. Ну, а тут йдуть всі інші дні, які між одиничкою і 15. Ми вже розібрали першу умову, яка сказана в задачі. Але нам сказано, що він і від кінця місяця, якщо рахувати, буде 15-м. Тобто, якщо ми, наприклад, позначимо ось цей день народження, який ми вже знаємо, що він 15-й, то від кінця місяця він також 15-й. Давайте я так напишу 15-й. І тут допишемо 15-й. Так? Добре, що це означає, що він 15-й? Як нам знайти, який останній день місяця? Здавалося б, що це буде 30-й, але це не так. Давайте міркувати. Ну, наприклад, якщо 15-й день, то враховуючи цей день народження, виходить, що тут у нас іще є 14 днів. Тому що він буде 15-м, тобто тут має бути 14 днів, а цей день народження у нас 15-й. Тобто ми маємо зараз записати таку дію, що щоб знайти останній день місяця, ми маємо до 15 додати. А тут у нас ще раз залишається, щоб знайти скільки днів. Якщо у нас 15-й день, то тут буде 14, то ми пишемо 15 мінус 1, це буде там іще днів. І це дорівнює. Ну, тоді буде у нас 15 додати 14, і це дорівнює 29. Тобто виходить, що тут ми маємо дописати всі дні, і останній день місяця це 29-й. Ну, який місяць має 29 днів? Лише єдиний місяць – це лютий, і лише під час того, коли він високосний, лише в такий рік. Тобто день народження Марічки у нас 15 лютого. Так, пишемо тоді. Лише лютий У високосний рік має 29 днів. Так? Ну що ж, ми дізнались з вами, що день народження Марічки 15-й, а місяць народження Марічки – це лютий, бо лише він має 29 днів у високосний рік. Добре, давайте так і запишемо. Отже, Марічка народилась 15 лютого. Так, записали. Ну, а зараз записуємо відповідь. Так. Нам треба було знайти день і місяць народження Марічки, пишемо 15 лютого. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.